Іде мова про дієту лактуючої мами. Ну, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я і даними наших науковців, рутинно немає специфічної їжі, яка має бути елімінована з харчування лактуючої мами. Однак, є, якщо є у дитинки якісь проблеми або є проблеми у мами, то ця дієта може бути просто-напросто коригована. Якщо говорити в загальному, то, безумовно, лактуюча мама не має споживати алкоголю, особливо твердого алкоголю, тобто концентрованого алкоголю, наркотиків, не має палити, якщо говорити про і ці моменти, і не має споживати дуже гострої, дуже соленої, якоїсь специфічної їжі, яка не характерна для нашого регіону. Якщо ж є у дитини якісь проблеми, або пов'язані з колікою, або пов'язані з проявами атопії, тобто харчової алергії, то тоді, можливо, розглядається питання про доцільність виключення з дієти матері якихось продуктів, які несуть велике антигенне навантаження. Або якщо мама має свої проблеми, пов'язані з харчуванням, наприклад, має виставлений діагноз лактозної непереносимості, то тоді, власне, доросла людина, тоді ми обмежуємо продукти, які містять велику концентрацію лактози, або ж даємо препарат, який дозволяє розщепити цю лактозу, тобто даємо ферменти. Ну, але це вже дуже-дуже індивідуальні. Або якщо мама має, власне, алергію на якісь продукти, наприклад, на морепродукти, то ці продукти є нівельовані з харчування мами.